Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Не множте слів тих гордовитих, нехай зухвалість не виходить з уст ваших, бо Бог то Господь всевидячий, Він зважує вчинки. Сьогодні мав розмову з однією людиною, і черговий раз стояло запитання, за що нам це все? Чому ми маємо цю війну? І коли намагався пояснити, чому це є, але ж в моєму оточенні не було таких людей, які би хотіли в Росію, яким було байдуже до Росії. Є вона та є. Тобто людина з одного боку розуміла, що це ворог, а з іншого боку ми не готові приймати правду про себе. Ми не готові приймати правду про те, чому є ця війна. А все, чому я роблю такий висновок? То по тому, як ми поводимося. Як ми, українці, поводимося в цей час. Скільки раптом з'явилося байдужих людей, яким байдуже до того, що війна, які втомилися від війни. Скільки раптом українців стало знову говорити, а яка різниця? Черговий приклад такого, яка різниця, те, що от відео показували, де в Харкові якийсь бізнесмен відкрив чергове кафе і запросив туди якогось репера, який співав російською мовою з матюками. Наголошую, не скільки російська мова, скільки матюки. І ця людина ходила і розкидала гроші. І вони тішилися, раділи з того, що от вони відкривають чергове кафе.
Правда є в тому, що ми своїми власними діями, своїми словами відкидаємо можливість перемогти. Не відсутність зброї, не те, що ми там не маємо достатньо військових, а саме наша поведінка. Саме те, як ми поводимося в часі цієї війни, кожен з нас. Бачите, як звучать ці слова. Не примножуйте слів гордовитих, з яким, знаєте, ми ставимося приниженням до нашого ворога. Я не кажу його там прямо його похваляти, але черговий раз, як говоримо, які вони погані, ненавчені, боягузи. Якщо ж вони такі є, то чого ж ми, українці, боїмося йти воювати? Якщо тільки від одного вигляду українця вони мали би всі розбігтися. Чомусь не біжать. І чомусь ті, які так насміхаються над нашим ворогом, не йдуть, не спішать воювати. А тільки поширюють ці відео і самі записують відео про те, які ці росіяни погані. Вони примножують оту гордовитість цих росіян. Це росіяни говорили про українців, що ми ніхто. Це вони над нами насміхались. Зараз ми робимо те саме. Бог є всевидячий. Бог бачить наше життя, бачить наше ставлення. Ставлення один до одного, ставлення до цього ж таки ворога. Знаєте, я не кажу любити, я кажу принаймні поважайте. Вони теж є люди. Я не хочу, щоб мене зараз засудили за це, що я от підтримую росіян. Ніякому разі не підтримую. Я хочу, щоб ми не стали такими, як вони. Щоб ми у своїй, щоб наша ненависть не перетворила нас на них. Те, що люди відмовляються від української мови і тим самим роблять себе схожими до росіян. Гаразд, на це потрібен час. Але у всьому іншому. Чому ми маємо подібнюватись до них? Чому ми маємо примножувати їхню злобу? Чому ми маємо примножувати їхню гордість, їхню зневагу? Чому ми маємо це все примножувати? Чому ми маємо примножувати байдужість, яка є в них?
Спитаєте будь-якого росіянина, який раптом виїхав, який зумів виїхати з Росії за кордон, чи підтримуєте війну в Україні? Ні, ні, ми війну не підтримуємо, нам байдуже. Ми за мир. Спитайте українців, особливо тих чоловіків, які відкупили, сховались від армії, отих воєнкомів, які говорять багато про треба захищати, але коли їх запитають, кажеш, от, вперед, ходи, вони відмовляються. Не примножуймо того, що приніс до нас ворог. Не ставаймо такими, як ворог. Бог все бачить. І саме від того, як ми ставимось один до одного, як ми живемо, Бог нам дає або перемогу і звільнення від рабства, звільнення від цієї війни, або ж навпаки, наш народ кине дальше в цю війну, щоб на кінець-то більшість людей, не 60, не 70, а 99% всіх українців усвідомили, хто вони є, і що не потрібно примножити слів гордовитих. Не потрібно бути такими, як наш ворог. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і благослови нас на спокійну ніч, щоб завтрашній день став для нас переможним, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!